Більш як 5 тисяч убитих і майже 11 тисяч поранених. Такі офіційні дані втрат на Сході. Реальні ж цифри набагато більші, і вони стануть міжнародним вироком для Путіна, сказав радник прем'єр-міністра Данило Лубківський. Він презентував перший примірник «Чорної книги Кремля», де підраховано людські та економічні втрати від російської агресії у Криму та на Донбасі.
Щоденно Україна витрачає орієнтовно 100 мільйонів гривень на проведення антитерористичної операції задля захисту від російської агресії. Загалом війна, розгорнута Путіним проти України, на сьогодні знищила майже 20% нашого нинішнього економічного потенціалу, що остаточні цифри, які ще належить встановити, будуть набагато більшими.
Чорну книгу Кремля видано п'ятьма мовами – українською, англійською, російською, німецькою та французькою. І найближчим часом її передадуть у дипломатичні місії та представництва міжнародних організацій, які працюють в Україні. А ознайомитися зі змістом зможе кожен охочий. Для вільного завантаження книжка доступна на сайті Кабміну.